Різдво Пресвятої Богородиці – це день всесвітньої радості, адже прихід на світ тієї, що мала бути Божою матір'ю, є особливим джерелом радості для її батьків, Якима й Анни, для неба, для землі і всього створіння. Цю духовну радість Різдва Богородиці підкреслюють різні святі отці. Святий Андрій Критський у своєму слові про цей праздник величає Пресвяту Богоматір як ту, на якій сповнилися всі пророцтва Старого Завіту. А святий Іван Дамаскін у проповіді цього дня каже: День Різдва Богородиці є днем всесвітньої радості, бо через Богородицю увесь людський рід обновився, і смуток праматері Єви змінився на радість. Так і богослужіння цього дня повні радісних тонів, наче це Христове Різдво або Його світле Воскресіння. Головні мотиви цієї радості – це кінець бездітності праведних Якима і Анни, це початок нашого спасіння, це особлива роль і значення Богородиці для спасіння людського роду. Народженню Пречистої Діви Марії найбільше раділи її батьки. На стихарах стиховні малої вечірні празника співаємо: Радійте, Якиме й Анно, радійте, бо від неплідної родиться причина нашої радості і спасіння. Народженні Богородиці радіють ангели й люди. Всечесне Твоє Різдво, Пресвята Діво чисто, співаємо на вечірні празника, множество ангелів на небі і людський рід на землі славить, бо Ти стала матір'ю Творця всіх, Христа Бога. Того благаючи, не переставай молитися за нас, бо на Тебе надію покладаємо, Богородице всехвальна і непорочна. У цій радості беруть участь усі святі Старого й Нового Завітів. Обновися, Адаме, чуємо на утренні празника, веселися, Єво, радійте, пророки з апостолами і праведними, бо сьогодні загальна радість ангелів і людей засіяла від праведних Якима і Анни, Богородиця Марія. У кінці церква взиває всіх вірних на стиховні вечірні, щоб віддали належну честь Божій Матері. Прийдіть усі вірні, і прийдемо до дитини, бо родиться та, що ще перед зачаттям своїм вибрана на матір Бога нашого. Вона народиться, і церква у свою велич одягається. Вона – храм святий, що містить божество, дівственна судина, царська світлиця. Віддаючи честь Спасителю, оспівуємо Різдво Всенепорочної Діви.
Давши же рече: Господи, небрежеши ли, яко сестра моя, едину мя остави служити, рцы убо Да ми поможет. Отвеща же Иисус, рече ей: Марфа, Марфа, печешися и молвиши о мнозе, едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. Бысть же, егда глаголаше сия,
У день Різдва Пресвятої Богородиці Високопреосвященніший Филип, митрополит Полтавський і Миргородський, очолив Божественну літургію у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці у селищі міського типу Великій Багачці Великобагачанського району. Його Високопреосвященству у цей день співслужили секретар Полтавської єпархії протоієрей Михаїл Волощук, благочинний Великобагачанського благочиння протоієрей Василій Фазан, ключар Свято-Макаріївського кафедрального собору протоієрей Миколай Довганич, протидиякон Олександр Дубовий та духовенство Великобагачанського благочиння. На малому вході за старанні труди на благо Святої Української Православної Церкви священник Віталій Фазан був нагороджений наперсним хрестом. Після читання Святого Євангелія проповідь виголосив ієрей Віталій Фазан.
Щиро вітаю вас з цим святом, адже це також і наше храмове свято. Хочу подякувати всім, хто сьогодні зібрався на нашу спільну молитву, подякувати також владиці, що він нас навістив. Щиро вітаю всіх святом, нехай Господь Бог благословить і хранить вас всегда, нині присно, во віки віков.
А під час богослужіння була піднесена сугуба молитва за мир в Україні. Протягом всього богослужіння співав архієрейський квартет під керуванням протидиякона Георгія Линта та змішаний хор храму Різдва Богородиці під керівництвом Костянтина Шияна. За старанні труди на благо Святої Української Православної Церкви благословенними архієрейськими грамотами були нагороджені благодійники та активні прихожани храму. Після Божественної ж літургії був звершений хресний хід навколо храму. І по завершенні богослужіння Високопреосвященніший митрополит Филип привітав духовенство і усіх віруючих з престольним святом.
Коли ми збираємось всі разом в храмі, це свідчення не тільки на єдності нас в вірі до Господа, але свідчення нашої єдності в молитві до Господа. А наші сьогоднішні молитви, дорогі отці, браття і сестри, як, мабуть, молитви всієї нашої Української православної церкви, єпіскопату, духовенства, чернецтва, мирян, всього народу Божого спрямовані до Господа насамперед з одним єдиним проханням, щоб Господь послав благословіння на нашу українську землю і на ній наступив мир, любов і злагода. Про це все наші молитовні сподівання, про це наші молитовні звернення до Господа, про це наша надія на майбутнє і нашої держави, і нашої країни, і нашого народу Божого, наших дітей, наших онуків і нас також. Я також звертаюсь до вас підносити молитви, особливо за мир в нашій українській державі. Я сердечно всіх вас вітаю з святом. Я бажаю, щоб Господь послав благословіння в кожне ваше серце, щоб ви відчували в своєму житті особливу присутність Господню, особливе покровительство Матері Божої, особливу турботу і піклування про кожного із нас.
Зі святом Різдва Пресвятої Богородиці вітаємо всіх християн. Нехай зійде до вас любов, щастя, добро і радість. Нехай Діва Марія допоможе у всіх починаннях, а серця будуть сповнені чистої віри.